Загинув собака. У Сумах це сталося на одному з ринків міста. За фактом того, що сталося, відкрили кримінальне провадження. Чому? Дивіться у сюжеті Тетяни Юхти.
Саме на цьому місці на ринку хіммістечка в день першого березня чоловік вдарив ножем собаку. Собака на ім'я Міша тут жив близько двох років, а працівники ринку його підгодовували. Прізвисько тваринці дала продавчиня ось цього кіоску. На її очах і сталася подія. Своє обличчя жінка просить не показувати.
Он его хватает за загривок и бьет ножом, передней между лапками бьет. И потом вытягивает, и несколько раз тут крик такой был, крик на всю, собака кричит ему от болевой шок. Ты кричишь тут от того, что тебе страшно, что брось собаку, что ты делаешь, куда. Выскочили все, все сбежались. Охранник выскочил, он пока у него, наверное, не остановилось, то, что ему уже хватит. Повернулся, побежал вот так вот прямо. Туда до угла добежал, охранник следом. Он повернулся, что-то нож держит. Все кричат: не, не беги туда, потому что он и тебя зарежет. Стояла женщина рядом с коляской, я потом не знаю, куда она делась. Стояла, была рядом. Люди были полно.
Я тільки чула і все.
А що ви чули?
Ну, скиглення собаки, крик людей. Все, що я чула. І тоді, як собака мимо пробігла, і тоді вже сказали, що вона там померла. Ну, тобто, не померла, а лягла, а померла вона вже у лікарні.
Ця собака взагалі тут нікого не кусала, нікого не трогала, ну, завжди було, ну, нічого його, не гарчала на нього, не кусала. Ні. Це просто, ну, це, це просто якийсь звір, мабуть, ну, такий чоловік страшний.
Тобто після того, як він її порізав, вона ще прибігла, да?
Вона бігла по ринку, пробіглася, да, там туди побігла, під стіл лягла.
Она в крови была, порезана, вот тут упала у меня в этот самый. А больше я ничего не... Мне плохо стало.
Після цього зателефонували голові товариства захисту тварин.
Ми домовилися про швидку прийом тварини в одної з ветеринарних клінік, а людям порадили, щоб вони звернулися безпосередньо з того місця, прослідкували, де та людина, яка вчинила, і подзвонили поліції. Я особисто звернувся, як фізична особа, звернувся до відділу поліції і написали заяву, щоб особа, яка була причетна до чого, була встановлена її дані, і вона була притягнута до кримінальної відповідальності за статтею двісті дев'яносто дев'ять жорстоке поводження з тваринами.
Це останнє фото тварини. Його зробили у ветклініці, куди її привезли.
Собаку доставили в агональном состоянии, э, с глубокими колото-резанными ранами. Э, Видимых было две раны. Э, В одну из ран э, было м, видно выпавшую долю легкого. Эм, Вся грудная клетка, шерсть обильно были смочены э, кровью, сгустками крови покрыта. Вот, э, животное м, погибло на приеме. Нереально было помочь животному. То есть э, уже оно не дышало. Э, Сердце я услышала один раз, э, буквально вот м, На, на глазах животное просто умерло.
У поліції відкрили провадження, стаття «Жорстоке поводження з тваринами». За нею передбачено покарання до шести місяців позбавлення волі.
Зловмисник встановлений, це е, чоловік тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження, який вже був неодноразово засуджений за різні злочини, в тому числі крадіжки, пограбування і навіть розбій. Як він пояснив працівникам поліції, собака нібито вкусила його за руку, і оця в нього виникла така агресія, він вирішив з нею розправитися таким чином. Він опитаний, допитаний і відпущений додому. Кримінальне провадження знаходиться в стані розслідування досудового слідства, і по закінченні його воно буде передано до суду.
Тетяна Юхта, Андрій Геращенко, Сергій Лазаренко та Віктор Лапченко. На часі новини.
Наразі у Сумах понад чотири тисячі бездомних собак. Для їхньої перетримки виділили ділянку на Харківській. Туди пішло чотириста тисяч гривень з міського бюджету. Переселити тварин планували до кінця зими дві тисячі шістнадцятого.
На нічого, жодної копійки в бюджеті на притулок не передбачено. В зв'язку з тим, що в прошлому році було прийнято рішення про створення комунального підприємства окремого, яке буде займатися всіма проблемами тварин. На сьогоднішній день, наскільки я знаю, вже обирається директор цього підприємства, деяку роботу для того, щоб можна було встановлювати вольєри, позабивали туди труби, поварили всі каркаси для них. Я думаю, що на цій весні притулок, який існує на аеропорту, він все ж таки зможе перебратися туди і там працювати. На сьогоднішній день ніхто не відловлює безпритульних бродячих тварин. Наше підприємство виключно працює в забезпечуючи безпеку міста від виходу диких тварин в місто, а також тварин з підозрою на сказ. Ми ведемо тільки моніторинг безпритульних бродячих тварин.
Зв'язатися з чоловіком, який наніс поранення собаці, нам не вдалося. Прецеденти покарання людини за жорстоке поводження з тваринами в Україні є. У дві тисячі дванадцятому засудили до чотирьох років позбавлення волі киянина. Разом із товаришем він убивав цуценят, викладаючи відео в інтернет. За два роки, тобто у дві тисячі чотирнадцятому, чоловік вийшов на волю за амністією.